Люстрація по-гуцульськи. Нове керівництво Косівського району безжалісно прощається з високими чинами, які працювали при старій владі. Однак, коли черга дійшла до директора Кутського держлісгоспу, на його захист стали кілька сотень лісівників та мисливців. Зі своїми вимогами вони прийшли під стіни місцевої райдержадміністрації. Що з того вийшло, дивіться далі.
Восьма ранку, а під стінами Косівської райдержадміністрації уже людно. Близько двох сотень невдоволених лісівників та мисливців вимагають не звільняти їхнього керівника.
Він нормальний спеціаліст, він у регіонах не був. Чи нова влада тупо ділить по, по, по партійному принципу посаду. Розумієте? От. І це народ це вже не сприймає зовсім, ми, я кажу, це, цього не буде. Ми, ми цю владу привели.
Люди кажуть, їхній директор на посаді уже чотири роки і за цей час жодних претензій. Натомість нова влада не бажає продовжувати зі старим керівником контракт. Працівники держлісгоспу обурені під стіни ер де а, дехто прийшов навіть зі зброєю, щоправда, дерев'яною.
Нема. От я вам продемонструю, що у нас є. Бо люди думають, що ми може це. І от дивіться, що у нас у чехлах. О. О, чехол. Видите? Оце у нас все до любого підійдіть, хто має, хто має чехол, у нас рушниць нема.
До невдоволених лісівників вийшли представники влади та самооборони. Останні не проти професійних якостей керівника лісгоспу і навіть не виключають, що він знову зможе обійняти посаду, якщо пройде люстрацію.
Запросто пише заяву, проходить координаційну раду в області, люстраційний комітет, проводиться звіт, ну, все так, як в нормальних людей. І туди він запросто приступає до роботи.
Новоспечений голова райдержадміністрації, який і повинен погодити кандидатуру керівника лісгоспу, категоричніший старого директора на посаді у найближчому майбутньому не бачить.
Я цю кандидатуру не погоджу, тому що який сенс тоді мав Майдан? Повинні прийти нові люди з новим баченням, які не мали причетності до бандитського режиму Януковича.
У відповідь на звинувачення представники самооборони та влади пообіцяли провести у лісгоспі ще й весняну ревізію.
Ми знаємо, що ви вмієте пні ховати, але ми їх знайдемо. І ви нам покажете документи, скільки там лісу мало стояти, а скільки його там стоїть, а скільки лежить.
Пізніше на місце під'їхав керівник лісгоспу і одразу заявив, боротися за посаду наміру немає і навіть уже знайшов нове місце роботи. Однак Юрія Фальбійчука категорично не відпускає колектив.
Я їх не заставляв, вони самі прийшли. Розумієте що? І звинувачувати це людей ви не маєте права морального.
Дійти згоди сторони змогли лише після тривалих переговорів. Кандидатуру Юрія Фальбійчука таки відхилили і одразу знайшли нову. Місце директора може посісти головний інженер лісгоспу. Тепер уже на нового кандидата чекає нова люстрація.